Розпаковка від МІХІ із новорічним сюрпризом. У нас в цьому каталозі діяв продуктовий адвент-календар. Покажу вам, що купила зі знижкою 40%. Ну і разом оглянемо всі інші продукти із замовлення. Тут у нас вперше замовила крем для синців, для розсмоктування гематом і розсмоктування рубців на шкірі. Крем для рук, ним зараз користуюся, такий самий замовила ще один. І разом взяла спробувати парафінові рукавички, ніколи не пробувала ще, але побачимо, що це воно таке буде. Ну і по можливості буду знімати відеоогляд. Магній. Думаю, не варто пояснювати, для чого він треба. В сучасності з регулярною періодичністю, думаю, кожному треба приймати. Тут у нас серія від Акне, вмивачка і точкові засоби, які наносимо на висипання. До речі, один цей засіб замовила для себе, тому що я, хоча давно не підліток, але маю проблемну шкіру і вмивалася певний період іншим засобом. Знову почали з'являтися чорні цятки, тому замовила знову собі. Ну і оце наносимо безпосередньо на висипання. Дуже добре загоює, дезінфікує і прибирає залишки від висипання. Тут у нас спрей від сивини, для того, щоб призупинити сивіння волосся і, наскільки це можливо, в розумних межах повернути йому природний колір. Тут у нас крем No Problem, я вже про нього раніше знімала відеоогляд. Це щось на кшталт судокрему, але, як на мене, то значно краще. Тут маємо спрей для ніг, для того, щоб ноги не потіли і не було потім неприємного запаху. Це прийшло, а до речі, ось цей крем, цей гель для губ і ось цих три пробнички кремів, денний, нічний і під очі, прийшли замість доставки. Тобто доставки я не оплачувала, а вибрала ці продукти, і в мене була безкоштовна доставка ще і продукти разом. І отакі наші нішеві парфуми, названі в честь одної із топ-лідерів компанії. Взялися до уваги її вподобання. Вона замовила, як вона хоче бачити, як вона хоче відчувати цей парфум. І на основі її замовлення створили цей парфум і назвали її ім'ям. І ось тут у нас є така чудова коробка, ой, чудовий мішечок. І в цьому мішечку там-та-дам-та-дам набір із трьох засобів. Саме їх я взяла зі знижкою 40%.